Доброго дня. Вирішив записати це відео. Багато зараз ширяться в соцмережах роликів із тим, що забирають ТЦК і що далі з ними відбувається, ніхто не знає. Я справа в тому, що сам пішов на проходження ВЛК. Я обмежено придатний був, і в мене була бронь. Тут мене розрахували з роботи, і виявилося так, що в мене відстрочку скасовано. Я сам пішов на проходження ВЛК. За 4 години я пройшов ВЛК, то що узнали, що в мене немає броні. І автоматично мене поставили на відправку цим днем. Я сказав, що мені потрібно попрощатися з родиною, оскільки я сам прийшов, то, будь ласка, мене відпустіть. Вони пішли на зустріч, мене таки відпустили. Додому за 3 години я помився, попрощався з родиною і повезли мене на Миргородський ТЦК. Там таких, як я, зібралося ще 5 душ, в общем, нас було 6, і нас повезли на центр комплектування в Десну. Там виявилося, що я непридатний до служби. Вони мовчки мене відправили. Ті висновки, які робили лікарі, вони робили карандашом, тому що ВЛК вони не можуть писати ручкою. ТЦКшники по дорозі стерли це все благополучно і привезли мене на другий центр комплектування. Там сказали, як ви думаєте, вони повиліковувалися, коли за півгодини ви з Десни приїхали до нас? Чи ви ідіоти, прямо так і кажуть, що везіть їх назад. Я думав, на цьому все закінчиться, але ні. Наступний день мене повезли вже в Черкаси до пограничників. Там та ж сама історія повторилася. І так само і до Нацгвардії возили. В общем, нас повозили, повозили, кругом ми не потрібні, їх називають ідіотами. Дивіться, каже, кого ви до нас привозите. Ви не бачите, що їм не можна взагалі не то що служити, а вони передвигаються, так сказати, з трудом. Це не їх нічим це не зупинило. Вони привезли мене назад в Лохвичину, це другий Миргородський ТЦК, і дали повістку на 3 люте знову на відправку. Тобто їх ніщо не зупиняє, вони будуть возити, поки або дуба не вріжеш, або не знаю, <laughs> що вони, яку ціль цим преслідують. Так що, будь ласка, думайте, Що відбувається в нас в Україні, ніяких законів немає. Військові частини, слава Богу, лікарі на своєму місці. Вони дивляться і не беруть таких обмежено придатних. А ТЦК їм саме головне впарити. Невзирая на те, що я 3 дня вдома відлежувався, думав, не прийду до тями після таких турів по Україні автобусних. Так що, що я можу сказати, думайте. Таке життя у нас настало, ніякої справедливості немає. Я це оспорюю, подаю на скасування цих висновків ВЛК, буду подавати на суд, але факт остається фактом, я бачу, тут нічого не доб'єшся. Тут в Україні. Оце таке. Так що донатьте.